Шановні друзі, прямую додому із ставка Штани через парк. От я зараз в'їхав із південної сторони в Кагарлицький парк. Вулиця, яка проходить повз парк, назвали Парковою. Ну хіба можна назвати якимсь географічним об'єктом вулицю? Треба назвати якимсь видатним ім'ям, який внесло вклад в розвиток Кагарлика. А так Паркова, Яблунева, там, Каштанова. При чому там це? Треба назвати тим, хто його, допустим, посадив. Не Каштанова. І хоч ти здохни. Ну і зараз в розгар війни знову депутатам робити нема чого, затіяли перейменування вулиць. Начебто це щось дасть. На фронт, шановні, на фронт. От як я пішов в воєнкомат, а мені кажуть, старий, а ви ж там ще молоді. Чого ви там сидите? На фронт. Отак. Так що, що я хочу сказати? А, про перейменування вулиць. Значить, є така в нас вулиця Тургенєва. Вулиця Тургенєва. Ну, ясно, що це монголо-татарське прізвище Турген. А потім вони додали там Єв і вийшов Тургенєв. От. Так от вони вирішили перейменувати два варіанти, поставити на голосування. Або вулиця Ліни Костенко, або Трощинського, Дмитра Трощинського, начебто як засновника цього парку. Ну, я особисто не то, що там немає нічого проти Ліни Костенко, я її люблю. Це чудова поетеса. Але ж вона зі Ржищева. Вона родилася в 30-му році у місті Ржищеві. Зараз, здається, вона ще жива, 93 роки, живе в Києві. І дай Бог їй здоров'я, і хай вона пише вірші, і хай вона творить. Я дуже-дуже її люблю. Вона, по-моєму, у мене в друзях на Фейсбуці. От, я завжди її хвалю за її поезію. Ліна Костенко. Але при чому тут Ліна Костенко до тієї вулиці? Це сама південна вулиця від Кирилашки йде туди в сторону Шубовки.
Не зрозуміло. <clears throat> От. Далі, засновник парку цього в кінці 19 століття, здається, польський граф Ян Тарковський. Тарковський. А потім, коли Катерина II знищила Запорізьку Січ, вона почала роздавати територію України військовим, які брали участь у знищенні запорізьких козаків. І от маєток Кагарлицький вона передала Трощинському, Дмитру Трощинському. Ну, я не знаю, правда чи ні, там йому понавішували, що він начебто нащадок Івана Мазепи, далі родич Гоголю. Коротше, я так думаю, то все для прикриття, щоб оці злодіяння Катерини II не вийшли через того ж Трощинського. Катерина II його сюди послала. І вона всім військовим, які знищували Запорізьку Січ, українську, роздала своїм воякам. От Трощинському достався цей Кагарлик. Ну, він збудував палац, там, де зараз стадіон, палац. Ну і так тут дерев понавіз всяких разних. Потім помер, ну і родина обанкротилася, і цей парк перейшов у якийсь земельний банк, який продав теж військовому, по-моєму, командуючий Київським військовим округом, Черткову. Черткову. Ну, Чертков теж взявся тут лепту вносить. Ось та ротонда, то ним побудована ротонда. Також понавіз статуй білих. Забув називатися, як цей камінь. І, так сказати, облагородив парк. Ну, але ж це теж військовий, який, так сказати, незрозуміло де взявся і хто його сюди приставив. Чертков. Тобто три людини, які внесли лепту в те, щоб оцей парк був. Да, Чертков там построїв там сажалку, острівець, і вони там зімітували, так сказати, планету Земля в мініатюрі. Ну і там оце ж розважалися.
Но парк то парком, це таке. А чим хто допоміг людям покращити своє життя? Та ніхто. Навпаки, податки збиралися, вони їх годували. І ніхто ніякої пользи, так сказати, не приносив. Тому зараз хочуть вулицю Тургенєва, два варіанти я сказав, що Ліна Костенко, ну це недоречно. При всій моїй повазі до Ліни Костенко, вона там у Ржищеві можна її ім'ям назвати і вулицю, і навіть зірку назвати її ім'ям. От. Вона достойна цього. Но вулицю Тургенєва, де вона ніколи не була, не знає там нічого, ніякого, так сказати, матеріального <clears throat> допомоги вона не надавала. Тому треба, да, ну і Чертков там, чи хто там, Трощинський, чи інший, теж не підходять. Хто підходить, шановні, хто? Треба, я пропоную М'ясникова. <laughs> Він там живе. От. Він і заслужений кагарличанин, і заслужений там районний, і, так сказати, багаторазовий депутат всіх скликань. Ну і саме головне, що у нього виходить надавати конкретну дієву допомогу як закладам, так і окремим конкретним людям. Кажуть, він ще живий. А так і Ліна Костенко ще жива. І при чому там живий? Так наоборот. Треба, щоб живий був. А так, допустим, помре, закопають. Ну і що? Табличку повісили і ніякої пользи для тих, хто живе на цій вулиці. А так, коли він буде жити і узнає, що його ім'ям назвали вулицю, то він там, крила в нього виростуть, і він ще буде жити більше, ніж 100 років. <laughs> Тому треба іменно живому, живому і давати таку можливість, от, попишатися довірою, і він окрилиться і буде надавати допомогу, як він і це робив все своє життя. Тому моя пропозиція. Не треба вибирати, чи помер, чи ще живий. <clears throat> Панове депутати, я вам створю пам'ять хорошу, як я це робив завжди. Депутати попередніх скликань в моїх роликах себе будуть бачити і не тільки себе, а і в Їхні діти, внуки і всі. Я ж ролики робив, як це скликання, я роблю ролик про всіх депутатів. І про вас зроблю. Про вас зроблю. Побачу, як ви захистите мої права і законні інтереси. І якщо ви будете мовчати і не захищати мене, як я вас прошу, то ні вам, ні вашим нащадкам місця не буде. І ви будете перевертатися в могилах. Іменно тим, що я зроблю ролик про вас. Я вже зняв ваші всі фотографії, вони в мене є. Надо тільки скомпонувати у такий спосіб і під таку музику, де ви предстанете последніми гавнюками, якщо ви мені не допоможете. Так що ваша слава, ваша пам'ять у ваших руках.